Травна система людини являє собою довгу трубку та систему залоз, які виділяють свої продукти у цю трубку. Травна система поділена на кілька відділів, у кожному з них відбуваються певні етапи процесу травлення. У ротовій порожнині їжа подрібнюється зубами і просочується слиною, яку виділяють слинні залози. У процесі жування з неї формується харчова грудка, яка й буде рухатися по травному тракту. Ферменти слини розпочинають процеси травлення вуглеводів. Залози шлунка, які розташовані в його стінках, виділяють шлунковий сік. До складу шлункового соку входять ферменти і хлоридна кислота, яка створює кисле середовище для травлення білків. Переважно в шлунку відбувається травлення білків. Шлунковий сік поступово просочує харчову грудку, а всередині харчової грудки продовжується травлення вуглеводів за рахунок ферментів слини. Після виходу зі шлунка харчова грудка потрапляє у тонкий кишечник, а саме його перший відділ – дванадцятипалу кишку. У ній реакція середовища травлення змінюється з кислої на лужну. Це потрібно для роботи тих ферментів, які беруть участь у процесах травлення білків, вуглеводів, жирів та інших речовин їжі. У двадцятипалу кишку відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Печінка виробляє жовч, яка потрібна для травлення жирів, а підшлункова залоза виділяє панкреатичний сік, який містить багато травних ферментів. Значна частина ферментів у тонкому кишечнику розміщується на поверхні його стінок. Для збільшення площі цієї поверхні вона вкрита великою кількістю виростів – ворсинок і мікроворсинок. Подальші ділянки тонкого кишечника після двадцятипалої кишки забезпечують всисання продуктів травлення. Товстий кишечник коротший, ніж тонкий, його поверхня не має ворсинок, але в ньому живе велика кількість мікроорганізмів. У товстому кишечнику відбувається поглинання організмом води і продуктів, які утворюють симбіотичні мікроорганізми, наприклад, вітамінів. У кінцевому відділі товстого кишечника, прямій кишці, накопичуються неперетравлені залишки перед їх виведенням з організму.